В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбутися будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроєкту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України, законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і ми починаємо. Сьогодні наша тема – антисемітизм. Простими словами, антисемітизм – це форма ксенофобії, тобто ненависті, щодо євреїв. Слід розуміти, що конкретних та об'єктивних причин для подібних проявів ненависті до цілої групи народів просто не існує. Здебільшого вся ненависть до семітів побудована на забобонах, помилкових судженнях та навіть заздрості конкретних осіб чи політичних груп. Поясненням останнього може послужити той факт, що єврейський народ, попри свою відносну нечисленність і територіальну розрізненість, зміг зберегти свою культурну та релігійну ідентичність. Якщо говорити про антисемітизм в Україні, то за часів незалежності, згідно з заявами посла Ізраїлю в Україні, таке явище не має системного характеру, а є скоріше хуліганськими випадками. Найближчі 15 хвилин разом з експертами, представниками єврейських громад України, ми спробуємо розібратися в темі антисемітизму. І експерт, який розпочне цю розмову, Йосиф Самуїлович Зісельс, український громадський діяч та дисидент єврейського походження, діяч українського єврейського руху.
Я жив в місті Чернівці, дуже єврейському місті, і це можна тоді вже з великого досвіду судити, що, наприклад, в ті роки, коли я почав себе усвідомлювати, в 50-ті роки, звичайно, було відомо нам про таке явище, як побутовий антисемітизм, який ми зустрічали тоді в різних проявах. Ось, можна говорити про державний антисемітизм, який був досить сильний у Совєтському Союзі. В Україні дійсно був сильніший рівень, але тут треба розуміти, що Україна не була просто середньостатистичною республікою у Совєтському Союзі. В Україні завжди дуже прискіпливо Москва через свої органи влади, через репресивні органи, через КДБ, через партійні органи була більш уважна до певних процесів. І це важливо розуміти. Далі. Ми жили в імперії, тоді, можливо, не всі ми називали це імперією, це була імперія. А в імперії завжди національні питання, міжнаціональні, міжрелігійні питання, вони більш чутливі, ніж в гомогенній середовищі, наприклад, не імперському. І принцип «розділяй володарюй», він в імперії, він притаманний більше, ніж будь-де. Тому ми можемо зробити припущення, що совєтська влада використовувала цей принцип для того, щоб зіштовхувати між собою різні етноси, різні групи релігійні. І одним з таких інструментів на державному рівні був антисемітизм.
Окреме ставлення до УРСР в Москві і більш жорсткі прояви антисемітизму підтверджують і соціологічні дослідження, пояснює історик, громадський діяч та правозахисник В'ячеслав Ліхачов.
Те, що я можу констатувати в той факт, що в різних республіках Радянського Союзу державний антисемітизм, який, безумовно, був частиною внутрішньої та частково зовнішньої політики в Радянському Союзі в цілому, в різних радянських республіках він мав різний ступень прояву. І, напевно, найбільш суворим режим цього державного антисемітизму на республіканському рівні був у БССР, у Білоруській Радянській Республіці, найменш суворим і найбільш таким прихильним до євреїв у Грузинській Республіці. Узагальнюючи, можна стверджувати, що в УССР він був більш, цей режим внутрішнього антисемітизму більш суворим, ніж в РСФСР, наприклад, і так навіть з Запоріжжя люди їхали вступати до Ярославля, наприклад.
У Радянському Союзі офіційно антисемітизму не було. Однак неофіційно існувала відсоткова норма для тих, хто хотів отримати вищу освіту – 2%. До речі, у Російській імперії така норма існувала офіційно – 5%. Як щедро, жартували євреї, цілих 5. Євреї з Одеси виїжджали до інших міст, де євреїв майже не було. Там були шанси вступити. Борис Херсонський згадує: «Я поїхав до Франика, так називали Івано-Франківськ, для втілення моєї мрії – стати лікарем, як мій дідусь, як мої батьки. І я вдячний до сьогодні ліберальній національній політиці тамтешнього медичного інституту. Серед викладачів там я бачив німця Машталера, єврея Мельмана, латиніста Думку. Усі викладали і розмовляли українською. Російська була непопулярна. І я не бачив жодного прояву юдофобії. Навпаки. Але ці спогади Бориса Херсонського скоріше виключення з правил, згадує Йосиф Зісельс.
Ми були ще дітьми тоді, але вже тоді ми розуміли, що щось не те, що щось в нашому походженні відрізняється. І таким чином ми виростали просто в цьому бульйоні, відчували себе так і були готові сприймати його надалі в своєму житті. Я коли закінчував школу, і в мене були, я не був істориком, але я був досить здібним фізиком, математиком, вигравав олімпіади різні, але навіть думки про те, щоб поступати в Україні в університет, не було ані в мене, ні в моїй сім'ї, ніхто з родичів не передбачав, що я можу поступити в тих Чернівцях, де я тоді жив в університет, чи поїхати у Львів, чи в Київ, чи в інше місто. Всі мали консенсус, що треба виїхати з України і поступати будь-де. Але оскільки фінансовий рівень моєї родини був низький, я не міг далеко поїхати, але в мене було багато родичів, я поїхав в Кишиньов.
Коли ми згадуємо історичні обставини буття єврейської спільноти в Україні, то можемо багато чого пригадати. Козацьке повстання на Хмельниччині у XVII столітті, яке супроводжувалось масовим знищенням євреїв і поляків, захоплення Катериною II значної частини Польщі та її указ про смугу осідлості, обмеження території, де євреям можна жити і промишляти. ХХ століття – Голокост, катастрофа Бабиного Яру. Радянський період між двома світовими війнами і після був більш ніж травматичним для євреїв України. Крім цього, на думку істориків, передумови такого явища, як антисемітизм, мають релігійні коріння. Йосиф Самоїлович Зігельс згадує слова вченого Юда Бауера.
Антисемітизм є культурним кодом християнської цивілізації. Тобто в християнському світі у другому тисячоріччі антисемітизм був культурним кодом.
Продовжить тему Ігор Щупак, директор Інституту вивчення Голокосту.
Передумови антисемітизму були релігійні. З цього приводу я згадую відомі слова російського теолога і філософа Ніколая Бердяєва, який казав, що народ, який дав людству Бога, ну, в розумінні християн, і який відмовився від того Бога, не може мати долю таку ж, як інші народи. Були передумови антисемітизму політичні, особливо це стосується 19-го і тим більше 20-го століття, насамперед нацизму, як виявлялося це в совєтській добі, це інше. Були передумови економічні, дуже важлива передумова – соціальна, психологічна. Тобто євреї не такі, як усі, і це причиняє певну реакцію. Але я хотів би ще раз звернутися до того, що є антисемітизм. Це не просто дискримінація. Антисемітизм – це ідеологія і політика нетерпімості, ворожого ставлення до євреїв, забобони, а також переслідування євреїв. Важливо дуже згадувати і пам'ятати про історичний контекст. Це те, що стосується антисемітизму під час війни за проводом Богдана Хмельницького, Хмельниччина, і під час Коліївщини і таке інше.
А що зараз відбувається з таким явищем, як антисемітизм у сучасній Україні? Що змінилося за роки незалежності? Продовжує Йосиф Зісельс.
Я розумію, що за останні там 32 роки вже змінилися зовнішні чинники, в яких перебувала Україна. Україна перестала бути частиною імперії, це дуже важливо, і зник ось той державний чинник, який насаджав певне протиріччя, конфлікти між різними етносами і релігіями. Це дуже важливо. Як казав мій друг ще на початку 90-х, відомий дисидент Мирослав Маринович, що у українців в 91-му році змінився образ майбутнього. І в цьому майбутньому нема місця для антисемітизму.
Продовжує Ігор Щупак, директор Інституту Голокосту.
Безумовно, українське суспільство еволюціонувало. Безумовно, українське суспільство стало більш модерним. Для абсолютної більшості українців, тим більше для молоді, немає жодного значення, єврей певна людина чи ні. Тому що ми можемо говорити про формування сучасної української політичної нації, тобто тої спільноти, де люди різного етнічного походження, власне, українці, євреї, киримли, росіяни, поляки, які живуть тут, які розуміють і усвідомлюють Україну як свою батьківщину, яку треба захищати, розвивати, вони мають спільне бачення.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.
Антисемітизм є інструментом ворожої пропаганди, бажанням представити Україну традиційно антисемітською, а кожного українця потенційним антисемітом. Звісно, ми маємо величезний аргумент проти антисемітизму в Україні. Той, що обраний більшістю українців, нинішній президент – етнічний єврей. А також той, що жодних обмежень за етнічною належністю в Україні, на відміну від колишнього СРСР, не існує. Так, істина у порівнянні. Але ми можемо порівнювати не тільки з Росією, а й з Європою, продовжує Йосиф Самуїлович Зісельс.
В Європі подібні процеси проходили сотні років. І ми можемо сказати, що ми досить навпаки, ми швидко пройшли певний шлях, хоча не пройшли його до кінця, але мені це і не цікаво. Мені головне, щоб менше було б нападів на ґрунті ненависті, і не тільки проти євреїв, але й проти інших етносів. Війна це зробила, війна каналізувала ту ненависть, ті сили, які були попередньо здатні до ксенофобії, у русло русофобії, що є повністю виправданим, оскільки Росія веде агресивну війну проти нас.
Колись я прочитала у Бориса Херсонського фразу, яку він почув наприкінці 60-х і запам'ятав на все життя. У євреїв та українців зараз спільний ворог. Тоді то були комуністи. Зараз Російська Федерація. Її брехлива пропаганда приписує Україні те, що антисемітизм у нас рулить. Там, де є євреї, на жаль, може існувати й антисемітизм. Висновок такий. Антисемітизм в Україні існує, але він, м'яко кажучи, не в тренді. І позбутися його повністю залежить тільки від нас з вами. Мене звати Марта Мольфар, програму 5488 підготував Євген Лесной. Дякуємо, що провели цей час з нами.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.